Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 21 січня, 687-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі десь близько 3-ї години росіяни випустили парочку іранських дронів камікадзе через Херсонщину в напрямку Миколаївщини. На жаль, збити їх не вдалося. Один прильот був в селі в Миколаївській області поруч з Снігурівкою, пошкоджений приватний будинок, без жертв. Ну, пожежники вже пожежу загасили. І один приліт був при фронтових районах Херсонщини. На щастя, теж без жертв. В Одесі минула доба пройшла спокійно, а зараз вон повітряна тривога, бо хтось там бомбить Крим і російська авіація літає в Чорному морі. Та ще й повідомляють, що наче є загроза балістики для південних областей. В сусідній Миколаївщині, крім прильота дрона, вчора росіяни обстрілювали ще район Очакова. В селищі поруч з Очаковом пошкодили будинок і авто. По офіційній інформації, жертв там немає. І якимось дивом на Херсонщині минулої доби також нема жертв, навіть травмованих людей. Хоча росіяни більше 100 разів обстрілювали Херсонщину. Ну і гарні новини, як знову на Росію летіли дрони, причому досить масштабно. Деякі дрони долетіли до Ленінградської області, щось там долетіло в Смоленськ, Тулу, Орел, оці дивні російські міста. Будемо чекати ще гарних новин. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.